Сім книжкових передзамовлень, які вже можна і треба хотіти. Продовження гіда з Procreate, цього разу про персонажів. Анімація, міміка, анатомія, костюми – все, щоб малювати живих героїв, а не палички. «Нитки часу» – автобіографія легендарного театрального та кінорежисера Пітера Брука, де він описує свій шлях від класичних постановок до радикальних інновацій. Далі «Мистецтво крайнощів». Книга про мистецький вибух на початку ХХ століття, який подарував світові експресіонізм, футуризм і авангард. Також видаємо силянки – десять схем та майстер-класів, що допоможуть вам створювати власні шедеври з бісеру. А якщо хочете опанувати ще більше навичок, маємо книжку про створення вітражів. Кожен крок детально описаний та проілюстрований, тож почати буде легко. «Шлях до раю» Френсіс Форд Коппола – це масштабна історія про пристрасть та мрію змінити кіно, яка полягла в основу створення «Хрещеного батька», «Апокаліпсиса сьогодні» та «Мегалополіса». Фанатам кіно дуже треба. І ефективна розповідь за допомогою даних, практичний гід про візуалізацію даних, який потрібен усім від студентів та спікерів, хто хоче трансформувати числа в історії. Передзамовити книги за ексклюзивними цінами можна лише на сайті видавництва ArtHuss.